В Києві більшість річок, крім Дніпра, знаходяться під землею. Тобто, насправді, якби е, в Києві всі річки, які знаходяться під землею, знаходились на поверхні, то Київ був би дуже-дуже обводнений. Це близько басейни двадцяти малих річок. Ну і найбільша з них це, звичайно, Либідь. І це значить, що ну, як мінімум все, що стікає в дощову каналізацію на третині Києва, це все потрапляє до Либіді. Тут гірша ситуація значно взимку, коли сміття ніхто не прибирає і, е, власне, сміття тане разом, ну, з танучим снігом разом потрапляє до ливневої каналізації, от, і потрапляє до річки. Ну і е, також треба розуміти, що е, в ті автомобільні вихлопи, бризки бензину, які опиняються на дорозі, теж під час дощу вони потрапляють в воду і йдуть до Либіді. Але гірше все ж таки інше. Те, що взимку вулиці посипають сіллю. От. І це все, коли тане, крига тане, сніг тане, це все, а власне від солі і тане, воно все потрапляє в ту саму дощову каналізацію і тече до е, Дніпра. Є таке, таке явище, як врізки. От коли будується будь-який будинок, треба отримати масу дозволів і е, за кожен з них треба заплатити. І, наприклад, в тому числі треба отримати дозвіл за те, щоб е, подальші стоки з цього будинку йшли на очисні споруди і там вже, власне, очищалися. А люди там будуть жити довго, людей буде багато, і це якби коштує грошей. Тому можна, деякі забудовники вважають, не отримувати цей дозвіл, а просто відбійним молотком пробити під будинком дірку аж до річки, яка тече під землею, і всю цю побутову каналізацію просто пустити в річку там, де ніхто під землею не бачить. От, і це все йде прямо в Либідь. Тому, коли ми подивимось, наприклад, на річку Либідь десь в районі метро Вокзальна, де вона там затікає під землю, це буде вода однієї прозорості. Коли ми подивимося біля метро Видубичі, де вона виходить з-під землі, це буде вода зовсім іншої прозорості. Чому? Тому що на цьому проміжку впадає клов. От. Але е, біда в тому, що нікого притягнути до відповідальності. Там десять років назад здали будинок і давно десь там живе на Кіпрі власник якби тої контори, яка вже давно ліквідована відразу після здачі будинку в експлуатацію.